Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко, ми з вами на YouTube-каналі Astronomy in UA. Я зараз перебуваю поряд з тим полем, на яке в ніч з 4 на 5 червня 2016 року упав мікрометеорит. Моя невеличка прогулянка цим полем була радше для самозаспокоєння, аніж для того, щоб знайти цього небесного гостя. Далі я вам розкажу про астрономічні явища другої половини червня 2016 року. 17 червня увечері близько 22 години київського часу місяць пройде повз планету Марс. Відстань між цими світилами становитиме 6 кутових градусів. Нагадаю, що зараз Марс дуже яскраво світить південній ділянці зоряного неба з вечора. 18 червня увечері також близько 10 години київського часу місяць пройде повз планету Сатурн. Відстань між світилами становитиме трошки більше 3 кутових градусів, а тому це дуже гарна нагода побачити і Сатурн, і місяць поруч. 19 червня уранці о 3 годині 30 хвилин місяць пройде ще раз повз планету Сатурн. 21 червня – день літнього сонцестояння, початок астрономічного літа в північній півкулі Землі. 26 червня відбудеться покриття місяцем планети Нептун. Це дуже гарна нагода побачити цей об'єкт на зоряному небі, адже його не видно неозброєним оком. Для того, щоб спостерігати Нептун, потрібно мати бінокль чи телескоп. В даному разі місяць буде слугувати певним дороговказом, який покаже місце положення Нептуна на небесній сфері. 29 червня місяць вночі близько 2 години 30 хвилин пройде повз планету Уран. Видима зоряна величина Урана становить майже 6 зоряних величин, а тому побачити цей об'єкт на небі важко. Місяць знову ж таки буде певним дороговказом, що покаже положення Урану на зоряному небі. 29 червня Марс пройде точку стояння. Від цього моменту планета буде рухатися прямим рухом з сузір'ям Терезів. Докладніше про астрономічні явища ви можете дізнатися з астрономічного календаря, який щороку видає Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, а також з короткого візуально-астрономічного календаря, вміщеного на сайті Астроосвіта. Дивіться нас на YouTube-каналі Astronomy in UA, ставте лайки. До зустрічі!